А хто тут красавела? На вус намотав, де страхуватися онлайн.
Зе Ес У просуваються вглиб Херсонського лівобережжя. Попри аналіз від Американського інституту вивчення війни, попри публічні скиглення Путіна та навіть попри певні згадки у зведеннях Генштабу Зе Ес У, до цієї інформації треба ставитися виважено. Що військові експерти кажуть про південну тривогу окупантів? Як в Зе Ес У оцінюють передані ракети «ATACMS»? Чому певні позиції ворога біля Куп'янська варто перейменовувати на «ФАРШ»? Більше про події шістсот третього дня Великої війни з Росією у матеріалі Олексія Пасака.
Тривожність для ворога на максимум. Окупанти дедалі нервовіше почуваються на тимчасово окупованій Херсонщині. І якщо раніше загадкові вибухи та бої на Херсонському лівобережжі відбувалися без зайвих деталей на загал, то тепер російські удари з повітря коментує у своєму зведенні Генштаб Зе Ес У.
Авіаційних ударів російські окупанти завдали по Піщанівці Херсонської області.
Так, саме по лівобережній частині області, яку окупанти нібито тримають під своїм контролем. Раніше в Інституті вивчення війни озвучували версію, що українська морська піхота могла просунутися на кілька кілометрів глиб ворожої території, зокрема біля Піщанівки та Пойми. Ситуація для росіян настільки хитка, що її довелося коментувати вголос особисто кремлівському карлику.
Ожидаемое очередное контрнаступление теперь на Херсонском направлении.
А поки ворог помітно нервує через спалену еф пі ві дронами техніку вже десь біля херсонських Олешок, українські військові експерти закликають звичайних громадян менше перейматися через повідомлення ЗМІ і більше дотримуватися інформаційної гігієни.
Я думаю, що якісь там оцінки давати сильно зарано. Це могла бути просто там скидання керованих авіабомб з російських літаків в тому районі, щоб там завдати удар і піти звідти, або щось інше, або ланцети. Не обов'язково це те, що там намагається зараз видати Інститут вивчення війни, в якому постійно десь видається масштабне форсування Дніпра. Зважаючи на ту операцію, яку явно можуть вести наші війська, і про яку там постійно говорять інші західні аналітики, що існування нашого плацдарму на іншому березі Дніпра в районі Антонівського мосту стратегічно важливе, бо воно сковує дуже велике угрупування російських військ, там орієнтовно шістдесят тисяч багнетів, то очевидно, що кожен такий рейд, ну це зараз просто голос припускаю, називаємо це так, може мати в першу чергу диверсійне значення саме для того, щоб сковувати це угрупування, а по-друге, кожен, зважаючи на те, що це рейд диверсійний, відповідно має свою специфіку, ну краще зробити вигляд, що ми нічого не знаємо про те, що там відбувається, просто дати нашим військовим зробити свою роботу тихо. Тихо прийшов, тихо пішов.
В Генштабі нагадують, що продовжують вести контрбатарейну боротьбу на Херсонщині і гатять по тилам окупантів. І, вочевидь, з отриманими ракетами ATACMS це буде робити легше. У цьому впевнені захисники, які тримають гарячі ділянки Східного фронту.
Поява такої потужної зброї, такої довгої руки, це неодмінно позначиться на подальшому перебігу бойових дій. Це такий, якщо хочете, game changer, який в подальшому неодмінно накладе свій відбиток на розвиток військових дій на цій ділянці фронту, та й не тільки. Противнику тепер доведеться розширювати, розпорошувати свої і склади з боєприпасами, відтягувати пункти управління, розтягувати свої аеродроми, що, звичайно, відобразиться на часу підльоту, часу підходу до е, лінії зіткнення.
Але час підльоту для росіян стрімко перетворюється у від'ємне значення. В силах оборони Таврійського напрямку повідомили, що під Авдіївкою підбили ще один ворожий Су двадцять п'ять. І впродовж останніх десяти днів це вже знищений п'ятий літак на цій ділянці фронту. А ще ворожа бойова авіація може згоріти просто на летовищі. В мережі з'явилися нові супутникові світлини із Луганського аеропорту, із Бердянського. Запальне нічне відео із наслідками дебютної роботи ракет «ATACMS» тепер підтверджується і вигорілими плямами там, де раніше стояли російські гвинтокрили. Та й далі на південь спокійніше росіянам не буде. Телеграм-канали московитів, посилаючись на власні джерела, стверджують, під час атаки на Крим вісімнадцятого жовтня ракета уразила військову частину. Саме там, де розташовані склади боєкомплекту Чорноморського флоту. Відомо про щонайменше одного пораненого окупанта. Де можна знайти куди більше не лише поранених, але й навічно гарних росіян, знають військовослужбовці тридцять другої бригади, які нищать навалу окупантів на Куп'янському напрямку. М'ясні російські штурми завжди мають і відповідні м'ясні наслідки.
Фарш. Это фарш. Надо позицию фарш назвать. Да, пі фарш. Позиція пі фарш. Диме, димиться, горить. Все, як я люблю.
Олексій Пасак, П'ятий канал.
На фронті загинув наймолодший командир підрозділу сімдесят другої бригади чорних запорожців Сергій Іконніков. Воїн із позивним «Монах» поліг у бою під час ворожого штурму під Вугледаром у свій день народження. Прощалися із Сергієм у Михайлівському соборі та на Майдані Незалежності. Олександр Карамушка продовжить.
В такій ситуації абсолютно не до свого двадцятип'ятиріччя, оскільки пі***си лізуть і лізуть. Полегшення лише від того, що навіть такої воронки не вистачить, аби всі їхні тіла останніх днів закидати.
Цей пост Сергій написав тринадцятого жовтня на свій день народження. двадцять п'ять воїну тоді виповнилося навічно.
Його мало чекати світле майбутнє, і воно в нього було до двадцяти п'яти років.
Минув тиждень зі смерті брата, але Тетяна не може повірити, що його немає. Сергій Іконніков з позивним «Монах» загинув під Вугледаром на свій ювілей.
За той короткий час він зробив дуже багато для України, для родини, для Києва.
У столиці Сергія провели в останню путь. Спочатку з воїном прощалися в Михайлівському соборі. Не стримували ані сліз, ані крику від непоправної втрати.
Заради любові, заради збереження життя, заради світлого майбутнього він, як мужній захисник, на полі бою віддав своє життя, наближаючи день довгожданої перемоги нашої.
Активіст солідарної молоді, магістр права та партієць Європейської солідарності. Монах відстоював свободу України ще задовго до початку повномасштабного вторгнення. Після двадцять четвертого лютого добровольцем захищав Київ. Згодом записався до сімдесят другої бригади. Там став наймолодшим командиром взводу.
Це неймовірно, якою любов'ю він там користувався, якою шаною, якою повагою. І прямо перед загибелью на нього подали документи на присвоєння йому звання лейтенанта. Він зробив все, щоб наблизити нашу перемогу. Давайте і ми зробимо все можливе, щоб перемога була якнайскорше. Слава Сергію Іконнікову.
Після Михайлівського собору колона людей спустилася до Майдану. З героєм прощалися під монументом Незалежності.
Ми однодумці, ми українці справжні. Видається, учень може перевершити свого вчителя, якому вже, до речі, багато років. Не вірю, не хочу вірити.
І на цьому ж місці ми стояли на сходах і кричали «Ні капітуляції». Ми кричали, що Путін і, і ми вірили, що ми зможемо відстояти державу. А вийшло так, що ти віддав своє життя за це.
Дорогий наш Сергію, я хочу подякувати твою маму, пані Ларису, за те, що вона виховала тебе справжнім героєм, справжнім патріотом і людиною з великої літери. Дорога пані Лариса, дякую вам.
Церемонію прощання завершили під улюблену композицію Сергія. Військовий загинув від вибуху ворожого дрону. До позицій зе ес у йому лишалося кілька метрів.
Олександр Карамушка, Олександр Корецький, П'ятий канал.